Головні події тижня від TELEGRAF.UA. Про головне 9 жовтня. Українські розвідники намагалися деокупувати Енергодар та ЗАЕС. Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів. А в Курській області РФ почали бунтувати місцеві фермери. Докладніше далі. П'ятеро людей досі вважаються зниклими безвісти у селі Гроза на Харківщині, де 5 жовтня окупанти скерували ракету в кафе. Уже ідентифіковано 49 осіб, повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Наразі вважається, що під час російської атаки загинуло 52 українців. Українські розвідники тричі намагалися деокупувати Енергодар та ЗАЕС, але безрезультатно. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов. У Курській області Росії почали бунтувати місцеві фермери. Окупаційні війська фактично відбирають у них сільгоспугіддя під свої потреби, зокрема для будівництва укріпрайонів. Найгірша ситуація наразі склалася поблизу села Стара Миколаївка, що неподалік кордону з Україною. Китай розпочинає виробництво нового покоління ядерних підводних човнів, за якими буде набагато важче стежити. Безшумність нової субмарини забезпечать російські технології. На думку аналітиків, поява таких суден матиме негативні наслідки для США та їхніх союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Нобелівську премію з економіки здобула американка Клаудія Голдін. Її відзначили за дослідження ролі жінок на ринку праці. Про головне 10 жовтня. Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував свої послуги у якості посередника для переговорів між урядом Ізраїлю та терористами ХАМАС. А в самому Ізраїлі заговорили про те, що настав час остаточно заявити про підтримку України. Докладніше далі. У наших воїнів є успіхи на Бахмутському напрямку. Під Андріївкою ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах, знищують живу силу та техніку окупантів. Поблизу Кліщіївки було відбито 4 атаки ворога. Загалом за минулу добу ЗСУ ліквідували майже 200 окупантів. У Нацполіції на розгляді наразі вже майже 100 тисяч справ, які проходять як військові злочини, скоєні російськими загарбниками в Україні. За словами очільника Нацполіції Івана Вигівського, у майбутньому всі ці документи ляжуть в основу обвинувачення окупаційних злочинців у міжнародних судах. Спецслужби Росії та Білорусі готують теракт під чужим прапором. Вони планують влаштувати вибух на білоруській нафтобазі, аби надалі звинуватити в цьому Україну. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Президент Туреччини Реджеп Ердоган запропонував свої послуги в якості посередника для переговорів між урядом Ізраїлю та терористами ХАМАС. Він зазначив, що офіційна Анкара готова до, цитую, будь-якого виду посередництва. В Ізраїлі заговорили про те, що настав час остаточно заявити про підтримку України, оскільки ворог спільний. З такою пропозицією відомий та впливовий у сучасному світі ізраїльський журналіст Аміт Сегаль звернувся до прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу.
Про головне 11 жовтня. СБУ повідомила про підозру снайперу-зраднику, який убив 21 бійця ЗСУ, а також встановила особи двох братів, які допомогли окупантам навести ракету на кафе в селі Гроза на Харківщині. Крім того, стало відомо, що країни Заходу готують нові пакети військової допомоги для України. Докладніше далі. Чергове загострення на сході України. З самого ранку окупанти завдали бомбових та артилерійських ударів по Авдіївці. Таким чином вони намагаються відтягнути ЗСУ від Роботиного, де наші бійці активно просуваються вперед. Проте ЗСУ відбили усі атаки. Служба безпеки України встановила особи людей, які допомогли росіянам навести ракету на кафе в селі Гроза на Харківщині. Фактичними винуватцями понад 50 смертей виявилися двоє братів, які є прихильниками так званого «русского міра». І це ще не все. СБУ повідомила також про підозру снайперу-зраднику, який убив 21 бійця ЗСУ. Він приєднався до російських окупаційних формувань і воював проти сил оборони на Східному фронті. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. Україна та Хорватія підписали угоду про співробітництво у питаннях розмінування. Зокрема, повідомляється, що хорватські машини вже працюють на українській території. Також кошти на подальше розмінування територій надійдуть у новому пакеті допомоги від Великої Британії, в який закладено понад 100 мільйонів фунтів, це більше ніж 115 мільйонів євро. Решта грошей призначена на обслуговування військової техніки та зміцнення оборони. Сполучені Штати також мають намір оголосити про новий пакет допомоги Україні на 200 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети до систем ППО та протитанкових комплексів, а також реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». А Бельгія створить для України спеціальний фонд у розмірі 1,7 мільярда євро. Його наповнять податками із заморожених у Бельгії російських активів, заявив прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо. Про головне 11 жовтня. У Херсоні окупанти влучили у відділення дитячої лікарні. ЗСУ отримують нову військову допомогу. А батька народного депутата Олексія Гончаренка, екс-мера Одеси Олексія Костусєва, оголосили у розшук. Докладніше далі. У Дніпровському районі Херсона зранку окупанти влучили у відділення дитячої лікарні. На щастя, на той час там не було ані персоналу, ані пацієнтів. Обійшлося навіть без поранених. Утім, це вчергове доводить факт того, що окупанти цілеспрямовано обстрілюють мирну інфраструктуру. У Генштабі пояснили, що наступ росіян на Авдіївку не був несподіванкою, тож ЗСУ гідно зустріли окупантів. Ці атаки були спробами відвернути увагу українських військових від Мелітопольського та Бахмутського напрямків.
У Харкові збираються побудувати нову підземну школу для захисту дітей від можливих російських атак. Будівництво може обійтися у 58 мільйонів гривень, повідомив мер міста Ігор Терехов. ЗСУ отримують нову військову допомогу. Зокрема, Іспанія підтвердила надання Україні 6 пускових установок для зенітно-ракетних комплексів «ХОК» та повідомила про майбутню поставку артилерійських боєприпасів калібру 155 і 105 мм. Що являє собою американський зенітний комплекс, дивіться в сюжеті TELEGRAF.UA. Батька народного депутата Олексія Гончаренка, екс-мера Одеси Олексія Костусєва, оголосили у розшук. Його підозрюють у причетності до схеми заволодіння комунальним аеропортом Одеса. В Україні вже виявили 2000 зрадників, які пішли на співпрацю з російськими окупантами, повідомляє Wall Street Journal. Серед державних зрадників колишній військовий, котрий стежив за пересуваннями Зеленського, і навіть керівник страхової компанії, який відстежував енергетичну інфраструктуру Києва. Про головне 13 жовтня. Інтернет-провайдери Києва не готові до тривалих блекаутів, а майбутня зима може бути для України важчою за попередню. До ймовірних блекаутів готуємося не лише ми, а й вороги. Докладніше далі. Очільник ДТЕК Максим Тимченко висловив думку про те, що прийдешня зима може бути для України ще важчою, аніж попередня. На його думку, до ймовірних блекаутів готуємося не лише ми, а й вороги, котрі планують збільшити інтенсивність обстрілів. На тлі очікування масових блекаутів виникає доволі слушне питання, чи витримає інтернет у випадку масштабного та тривалого блекауту. Як заявили у Мінцифрі, лише 37% абонентів фіксованих мереж інтернету мають підключення до мереж на базі ПОН, які стійкі до тривалих знеструмлень. У Київській, Рівненській і Тернопільській областях, а також у Львові цей показник становить близько 60%. А ось у Києві до мереж на базі ПОН підключено лише 9% абонентів, і це критична ситуація. СБУ спільно з військово-морськими силами України атакували російський носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державін». Обидва судна були вражені морськими дронами «Морське маля» з експериментальним озброєнням. Британська розвідка переконана, що 3 тижні перерви у ракетних обстрілах України свідчать про накопичення Росією снарядів для подальших масованих ударів. Також окупанти можуть чекати поставок нових ракет, аби продовжити свій терор мирного населення. Президента країни-загарбника Володимира Путіна нарешті офіційно визнано диктатором. За це рішення проголосували 43 євродепутати Парламентської асамблеї Ради Європи. Асамблея закликала держави-члени Ради Європи визнати Путіна нелегітимним після закінчення його нинішнього президентського терміну.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.